Під час виконання повсякденних завдань спеціалісти багатьох професій досить часто стикаються з необхідністю створення десятків або навіть сотень папок із заданими найменуваннями. Створити 2, 5 чи навіть 10 папок вручну – не проблема. Права кнопка миші – створити папку, вводиш або вставляєш скопійовану назву. Дуже просто, чи не так? Досвідчений користувач зробить таке завдання для 10 папок трохи більше, ніж за хвилину. Але що робити, коли потрібно створити 30, 50, 100 або навіть 1000 папок? І кожна з унікальною назвою. Саме для таких завдань ми розробили і додали в розділ «Інструменти» сервіс Фолдермейкер, який дозволить автоматизувати цей процес. Сервіс настільки потужний, що створить навіть 30 тисяч іменованих папок менше ніж за 2 хвилини. Просто скопіюй в текстове поле список необхідних назв і отримай готові іменовані папки за кілька секунд у вигляді zip-архіву. Це просто, швидко і зручно. Без довгої ручної роботи. Ідеально для тих, хто цінує час. Ось так, менше ніж за хвилину, ми створили 100 іменованих папок без зайвих зусиль. Спробуйте Фолдермейкер вже зараз. Папки самі себе не створять, створюйте їх на автоматі, збережіть робочий настрій для дійсно важливих справ. Ставте лайк, підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями на каналі. Ми допоможемо автоматизувати ваші робочі процеси. Дякуємо за перегляд. До нових відео!